Доброго дня, мої шановні друзі! Ви на каналі Лариси, переселенки з Донбасу, і зараз я показую вам оновлення свого будиночку. Курчатко у мене тут сповіщує про початок нового дня, і я починаю його із сніданку. Я, в мене діабет, я роблю укола зранку і повинна його чимось закусити. Це в мене кисломолочний сир, і я тут приємно так починаю свій день і з вами ділюся тим, як він в мене пройде. Потім із задоволенням поп'ю чаю, посидю, буду готуватися до справ, які намітила на сьогодні. В моєму садочку вже поспіли груші. На мене тут аж п'ять дерев посаджено було попередніми хазяями, і груші всі різні, і я їх дуже-дуже люблю. Сусід мені каже, що треба якісь прибрати груші, багато їх в тебе тут росте, а я залишаю. Хочу подивитися все ж таки, яка груша мені <laughs> до вподоби, яка ні, може якусь і приберу, бо вони, правда, тут дуже-дуже щільно одно біля одного дерева ростуть. Ну, зараз я збираю ті, які завжди вважала літніми грушами. Вони такі красно-червонобокі, жовто-червонобокі, гарненькі. Я їх хочу порізати та посушити. Ну, а зараз поки що збираю. Ви тут бачите, що їх вже попротикали, попроколювали, чи як це сказати, оси. І тому я їх рву із дерева і зараз буду різати. Ось такий врожай зібрала. Ну і тут мало мені здалося, пішла ще нарвати, вже з іншого, мабуть, дерева. Такі вони різні. Одні начерепані, інші жовто-червонобокі. Ну і я рвала і ті, і інші. Ось показую вам, які вони.
Треба їх помити і потім ще підсушити трошки. Викладаю їх на рушничок, аби стекла водичка. Поріжу на деко, викладу і віднесу поближче до сонечка. Виноград ще висить, але вже скоро я його буду обривати, може посушу на родзинки, як мені рекомендувала Таня Яковенка, дякую їй дуже. А там подивимось, куди я знайду, куди це подіти. Ось баклажанчики у мене ростуть. Тут можна їх вже зібрати та щось приготувати вкусненьке. Тут перчик дозріває червоний, стає червоним.
Ну і ожина. Вже варення з неї варила. Рудий котик прийшов у гості, як завжди чекає, чим я його пригощу. Теж так радіє сонечку, яке швиденько змінюється на холодний вітер і на дощі. Ви знаєте, що на цьому тижні не дуже то балувало нас сонечко. А я тут займаюся зараз тим, що чищу кастрюлю, бо ми ж варили в ній куліш. Треба його гарненько її тепер довести до ладу пісочком, ну, всілякими способами. Зараз дуже дорогі кухонні дошки продаються в магазині, а я знайшла таку стареньку і вирішила її пошліфувати. Оце вже з одного боку трошки пошліфувала, зараз ще з другого відновлю і буду користуватись. Раніше я вам казала, що мені дуже подобається такий інструмент, як шуруповерт. А тепер оцінила ще й і цю шліфувальну машинку. Ви знаєте, просто вже задоволення отримаю від роботи з нею. Дуже вона мені допомагає відновлювати різні предмети. І сьогоднішній день я увесь вирішила присвятити шліфуванню. Ось це кухонна дошка, а потім іще декілька покажу вам своєї роботи в цей день.
І ось ще одна.
Вже з одного боку пошліфувала. Ось, бачите, яка була. І, і трошки тут, ну, ще треба попрацювати. Так. І ця. І буде в мене набор. <laughs> Знайшла тут. Дуже гарно. Мені подобається. Пошліфую такі вікові, <laughs> поприбираю сліди. Буде як нові, будуть як нові. Шліфую досить довго. Ось тут, бачите, навіть зішліфувала сліди від ножа. Ось бачите, тут є, а тут немає. Тут я їх шліфувала. Ось дивіться, що мені віддали сусіди. Бачите, такі, ну, разом із деревом повіддавали. Ось такі ланочки. Тобто на дрова вони віддавали мені. Подивимося, що ми з цього зробимо. Поки що не придумала, але шліфувати почала. І вони мені, ви знаєте, дуже подобаються. От що з них зробити? Якийсь декор буде. Мені дуже подобається дерево, а таке, то як знахідка якась. І ось бачите, скільки їх у мене тут ціла стопочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і там ще один на одинадцятий. Зараз шліфуватиму. У мене маски немає, я ось так. Ось, дивіться, було, стало. Ну, це ж просто дуже гарні.
Ці такі дерев'яні плашки, вони десь були на вулиці. Можливо, можливо, це були якісь двері, але потім розрізані. Я не знаю, що це таке, куди його це дерево використовували, а я роз-, але я розумію, що воно дуже стареньке. І от я зараз його буду викладати і думати, куди можна б його було примінити, ну, застосувати. Може, якусь стіну зроблю потім в одній із своїх кімнат. Не знаю поки що, але воно <laughs> мені дуже подобається, воно таке, знаєте, об'ємне, випукле з обох боків. Я б ні за що таке не викинула, <laughs> але ще не придумала, куди. Може, ви щось підкажете, може, у вас якісь ідеї. Цікаво. Таке, що, знаєте, і кухонний фартух я б могла зробити з цього. Ну, але поки що свій кухонний фартух залишу таким, який він є, а ви подивіться, як воно буде виглядати, якщо їх з'єднати разом. Тут окремо шліфую торці кожної плашечки і бачу, що дерево ну дуже старе, вікове точно. До дерева в мене є якась така повага. Може, я столяром в іншому житті раніше була, не знаю. Але до старого дерева ставлюся із таким трепетом. І мені дуже подобається, коли з-під старого шару, ну такого брудного шару, проявляється текстура дерев'яна. Шліфувала досить довго це, ці плашечки одна до одної складала і дивилася, куди його примінити. Але зараз ще не придумала.
Хоч і тріщинки там, ви бачите, і, не знаю, якісь розводи старі залишилися, але мені це все дуже-дуже подобається. Крию якимось шаром чи морілки, чи пропитки, і щось придумається, кудись застосую. І так викладувала по три, потім по дві виклала. Ну, така досить немаленька площа виходить.
І ось такі два фанерних колеса.
Щось кудись потім застосую.
Не знаю, що з них зроблю, але зараз пошліфую.
Сьогодні розійшлася не на жарт. Все, що знаходила таке цікаве дерев'яне, все йшло у шліфовку. Заготовочки роблю такі для декору майбутнього.
Ось так було, ось так стало. Ну і ось ще таке маю. Вже почала, почала шліфувати. Як воно з'єднане, не знаю, мабуть, на цвяхи якісь або склеєно. Мені таке подобається, я дерево люблю. Вже почала шліфувати, зараз з іншого боку пошліфую.
Донечка сказала мені, що хотіла б у своїй квартирі мати таку велику кухонну дошку, на якій можна було б і різати, і гаряче щось ставити, от щоб вона завжди була б під рукою, її не прибирати, а так вона на столі лежала. І я сказала їй, що щось знайду і обов'язково зроблю це.
Подивіться, під, як під оцим шаром бруду, пилу, не знаю чого ще, років, мабуть, <laughs> гніту років, проявляється ось така чудова деревина після шліфовки. Ну це просто, я, я таке люблю, коли воно починає з'являтися під цим шаром з бруду, сміт, ну, грязі, <laughs> то, то в мене це таке задоволення викликає, чесно.
Я розумію, що багато хто мені поставить багато дизлайків сьогодні, бо таку брудну річ тягти собі у квартиру не кожен захоче, але, чесно, для мене старого дерева не існує. І ось ці такі нерівні краї мені здає, здаються дуже-дуже красивими і гарними. Після шліфовки я, я бачите, я тут вишліфовую, трошки навіть заглу-, заглублююся, аби е, прибрати старий шар і оновити це дерево.
Тепер його треба гарненько помити, о, повитирати пил, а потім змастити маслом. Льняне масло, воно використовується для покриття дерев'яних поверхонь і особливо кухонних навіть дошок. І це я от зараз роблю. Знаєте, я задумалася, скільки предметів, скільки меблів буде відновлено переселенцями України по всій країні. Не тільки будинків, а ще й речей. Ну, ось так, як це роблю я. Відновлюю все, що в руки мені попадає, як ви бачите. І мені це подобається. Так, це і гроші економить, але треба від усього отримувати задоволення. І ось маю три таких нових дошки. За собою треба все поприбирати. Гарненько за інструментом доглянути його, відчистити від бруду та пилу, вибити, цей фільтр там стоїть. Не знаю, усе моє, моя одяг мій весь у пилу, треба від цього відчиститися та від, попрати речі, повитирати інструмент. І зараз цим займаюся. Ну, от таким вийшло моє відео на сьогодні. Один день з мого життя я вам показала. На цьому я його завершу. Дуже дякую вам за вашу увагу, за підписки, за коментарі, за кожне ваше добре слово. І, і вам я бажаю всього найкращого. Бувайте здорові!